Сьогодні вихідний, тому тут біля цих вітряків дуже багато велосипедистів. Вони тут пачками ганяють. Ось їх скільки. І дівчата тут ганяють. Мені здавалося, що їх тут 5, але ось там за лісом ще 4 з'явилися. Сьогодні я катаюсь. Сьогодні в мене така подорож буде на велосипеді. Приїхав до вітряків з прапором і з гарним настроєм. Сонця, правда, немає, але настрій чудовий. Слава Україні! На мапі це позначено як небесна гойдалка. Можна туди забратись, подивитись, що там. Або погойдатись. Оп. Скільки не їдь, вони все не закінчуються, не закінчуються ці вітряки. Оп.
Ось звідси класно видно. Так, скільки їх тут? 4, 5. 5 штук видно. Усім привіт! У мене сьогодні було бажання покататись, був час і є велосипед. Тому я насолоджуюсь прогулянкою і з задоволенням їду. Знов на велосипеді, знов задоволений, майже щасливий. Хоп. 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 Тут тренуються літати на дронах. Можна сісти і подивитись. Дуже популярний цей маршрут тут, ну, сьогодні неділя, тому дуже багато велосипедистів. І погода більш-менш така без дощу. Хоча, я думаю, погода тут не заважає їздити. Всі мають гарний одяг на випадок дощу. Це ріпак. Він тут росте двічі на рік. Я тут зупинився біля цього об'єкту. Гросе лох якийсь. Хто лох невідомо, але це контрольний пункт шляху Якова чи Якоба. Він йде через всю Європу. Хто такий Якоб, треба почитати. Воно аж сюди шлях приходить до океану. І сходиться. Я навіть чув, що в Україні вже з'явився теж цей шлях. А хто його придумав? Чи релігійні якісь організації, чи мережа готелів, щоб люди мандрували. Але ось тут такий є контрольний пункт. Можна поставити себе печатку, там відкрити чорні чорнила і кудись в залікову книжку, <laughs> мабуть, можна поставити. І якісь отут незрозумілі для мене стовпи. Їх тут багато, різних розмірів вони. Для чогось вони тут існують. Туди і назад. Я навіть побачив, тут щось написано. Зараз спробуємо роздивитись. Ага. Цей траум. Цей траум. Що це таке, я не знаю. Так, треба закрити, зачинити. То, що я відкривав. Якоб Бек. Вондерфульда на Майні. Курортне місто Бад-Фібель. Тут все курортне. Всюди багато мінеральних джерел. А це ось тут на афіші написано, що тут римські терми були. Guten Tag.
Und das ich wusste nicht, ich habe das nicht gekannt.
Чи оригінальні мозаїки, чи відтворені, але пурвіне, щось там написано латиною. Тут гарно було тут римлянам, все тут їм подобалося. Багато джерел, технологія римських бань чи лазень.
Zum Beispiel diese Gänseaktion, das kannst du eine ganz lange kommen, bis das voll war und bis dann die
Ну, ось так.
Wenn du dann nur ein bisschen was davon hast und
Ось як виглядає бібліотека на мосту. І тут куча велосипедів. Ніда, річка Ніда. Якийсь офіс. А це я. Знов пляшки з мінералкою. Прийшлось повернутись, бо там проїзд ремонтують і зачинено. Якийсь захід відбувається тут. Чи ярмарок. А,
Also dann eher auf den kleineren Stadtteil Weihnachtsmarkt am Wochenende so einen Stand bespielen, das klappt immer, aber das kennen Sie ja alle.
так. Позаглядали достатньо, треба їхати, бо, здається, вже годинник перевели і буде раніше темніти. Яка бабуся вон з онуком. Бад-Фібель. Хорнбах, куди ж це ж я заїхав, а?